В історії людства було три хвилі чудес. За часів Мойсея і Ісуса Навина, за часів пророків Іллі і Єлисея і за часів Ісуса Христа і апостолів. Ці три хвилі тривали приблизно по 70 років, після чого чудеса або пропадали, або їх ставало дуже мало. Сьогодні чудеса є, але їх дуже мало. І з чого ми знаємо, що третя хвиля закінчилась? На початку книги дій святих апостолів чудес багато, в кінці мало. Очікувати сьогодні масових чудес неправильно. Вони є, але їх небагато, бо це не є звичний спосіб дії Бога. Так само, як було три хвилі чудес, так було і три хвилі окультизму і містичних вчень. Перша хвиля разом з початком церкви, перше-третє сторіччя. Друга хвиля епоха Відродження, 14-16 сторіччя. І третя хвиля від кінця 19 сторіччя по сьогоднішній день. Третя хвиля виявилася самою великою, самою масовою, і це ясно вказує на швидкий перехід Ісуса Христа і швидке настання царства Антихриста. На жаль, християни охочі до чудес і незвичайних всяких проявів не перевіряються на основі Біблії, кажуть, я пережив, значить це правда, і сидять в цьому релігійному окультизмі, це є релігійний окультизм в церкві, по самі вуха. Слово глоссолалія складається із двох грецьких слів: glossa – мова і laleo – говорити. Тобто це говоріння мовою. Це такий феномен, коли той, хто говорить, суб'єктивно переконаний, що він говорить якоюсь іншою мовою, а насправді він вимовляє різні послідовності складів, навіть не слів, які хоч і мають подібність мови, але не несуть жодного значення. Цей феномен не новий, він набагато старший за християнство. Він зустрічається в буддизмі, ісламі, індуїзмі, язичництві і багатьох псевдохристиянських культах. Говоріння мовами або глосолалія зустрічається іще в індуських писаннях Ведах за 1000 років до Різдва Христового, а також в працях засновника йоги Патанджалі за 200 років до Різдва Христового і в тибетських тантричних писаннях. Вергілій в поемі Енеїда за 50 років до Різдва Христового згадує про екстатичне говоріння язичницької пророчиці.
І в Дельфах, в Давній Греції, існувало місце, називається Оракул, або інакше місце для пророкування, там, де храмові медіуми, піфії, за допомогою глосолалії передавали послання від язичницького бога Аполлона, а інші храмові медіуми ці послання тлумачили. Римський філософ Цельс, друге сторіччя нашої ери, писав про глосолалію серед гностиків. Лукіан Самосатський згадує про глосолалію серед поклонників сирійської богині Джуно. Вона була в культах Діонісія, Осіріса, в орфізмі, серед анімістів, в різних язичницьких культах в Африці, на острові Борнео, в Індонезії, Японії, серед шаманів, ескімосів, чукчій, хантів, якутів, евенків і інших північних народностей, а також серед жителів Гаїті, які сповідують культ вуду, в буддизмі, кришнаїзмі, серед мусульманських монахів, єврейських хасидів, а також середньовічних алхіміків, яких за це поважали, боялися і думали, що вони знають особливі божественні тайни. Глосолалія широко відома не тільки в нехристиянських релігіях, а й в псевдохристиянських культах. Причому вчення цих культів має як мінімум критичні викривлення порівняно з біблійним, а як максимум настільки ж далеке від християнства, як і нехристиянські релігії. А от засновники цих культів стверджували, що отримали особливі знання і об'явлення від Бога. Але їхнє життя було часто пов'язане з різного роду нечистотою і аморальністю. Сюди відносяться монтанізм, хлисти, англійські квакери, севенські пророки, англійські шейкери, мормонізм, діти Божі і шлях міжнародний. У Фригії, провінції Малої Азії, на початку нашої ери було розповсюджено екстатично-містичне поклоніння природі. Змішавшись із християнством, яке туди прийшло в першому-другому сторіччях, воно породило таке явище, як монтанізм. Монтан, його засновник цього руху, вважав себе пророком Святого Духа. І його самого супроводжували <laughs> дві пророчиці – Прискілла і Максиміла, які лишили своїх чоловіків. Його рух, цей монтанізм, характеризувався екстатичними станами, глосолалією, видіннями і пророцтвами. Зрозуміло, що його пророцтва не збулися, а сам рух був засуджений як єресь на Першому Вселенському соборі у 325 році.
У 17 сторіччі в Росії виникла секта хлистів. Вона відзначилася дивною поведінкою, екстатичними станами і глосолалією, говоріння дивними мовами. Сектанти заганяли себе в довгі пости, потім виснажені збирались на свої зібрання, а на зібраннях били себе батогами і палицями, танцювали, скакали в колі, вигукували і співали, і таким чином вводили себе в екстаз. В цьому стані їм здавалося, що вони відчувають присутність божества, і вони починали вважати себе христами, божими синами, пророками. Кажуть, що на їх зібраннях практикувалися часто і позашлюбні стосунки. В 17 сторіччі, тепер уже в Англії, виник рух квакерів. Від англійського слова «quake» – трястися. В центрі їхнього вчення було поняття про внутрішнє світло, яке являється Духом Христа, Духом Святим і дає Боже откровення. А тряслися вони від того, що намагалися цілком і повністю підкорити свою волю волі внутрішнього світла і переживали цю боротьбу фізично, так би мовити, психосоматика. Але оскільки повністю підкорити свою волю волі Божій неможливо, і жити повністю благочестивим життям також неможливо, то на зібраннях, де присутня відповідна атмосфера, вони доводили себе до повного виснаження і, як результат, до глосолалії. У тому ж 17 сторіччі, але на цей раз уже у Франції, зчинились великі гоніння на гугенотів. Гугеноти – це були французькі протестанти кальвіністичного напрямку. Але, напевно, вони були не зовсім чисто протестанти і не зовсім чисто кальвіністичного напрямку, тому що, коли багато з них повтікало, на півдні Франції, у Севенських горах, звідси назва Севенські пророки, лишилась чимала громада. І там впродовж 10 років мали місце видіння, пророцтва, глосолалія і інші подібні речі. Причому носили вони спонтанний характер, а пророками були підлітки 13-15 років. І знову 17 сторіччя, повертаємося назад до Англії. Від трясунів квакерів від'єднались трясуни-шейкери. Від англійського слова «shake» – трястися. І, очевидно, вони зазнали також і впливу французьких не зовсім чистих протестантів, на яких тоді були гоніння і які тікали зі своєї батьківщини. На своїх зібраннях шейкери танцювали, скакали, співали, кричали, говорили мовами і тряслися.
від емоцій, які їх переповнювали. Зібрані їх були абсолютно безструктурними, спонтанними і емоційними. А їхня засновниця Анна Лі стверджувала, що отримала від Бога відкриття особливе про те, що гріхом в Едемському саду була саме хіть. Тому і примиритися з Богом можна тільки через повну відмову від статевих стосунків. На початку 19 століття в Сполучених Штатах виник культ мормонів. Його засновник Йосип Сміт-молодший стверджував, що отримав видіння, в якому йому було сказано, що жодна із існуючих деномінацій не є істинною. Мормони практикують говоріння іншими мовами, видіння, пророцтва, об'явлення, зцілення, вияснення мов і так далі. Вони вірять в те, що людські душі народжуються від шлюбу Бога Отця із Небесною Матір'ю, вірять у хрещення для мертвих, в потенційну божественність людини і визнають необхідність полігамії. В 70-х роках минулого сторіччя в Сполучених Штатах на базі так званого Ісусового руху виник вкрай розбещений культ із назвою «Діти Бога». Вони дозволяли секс всіх з усіма, а також за допомогою сексу проповідували, залучаючи нових адептів. Його засновник Девід Берг стверджував, що отримував особисті відкриття від Бога, а також що мав зв'язок із померлими, зокрема Іваном Грозним та Мартіном Лютером. Сам Берг високо цінував глосолалію, а отримав він її від духа наставника на ім'я Абрагим в той момент, коли мав секс з двома жінками. В минулому сторіччі в Сполучених Штатах на базі так званого Ісусового руху утворився ще один культ – Шлях міжнародний. Його засновник Віктор Пол Вірвел стверджував, що отримав особливе знання від Бога, яке не було відоме з часів Ісуса Христа. Він вчив приймати Святого Духа з ознакою говоріння іншими мовами, вчив, що спасіння можна заслужити ділами, що Ісус Христос не Бог, що Дух Святий також не Бог, що кожен віруючий має мати життя з фінансовим подостатком, і що той, хто не отримав ознаки говоріння іншими мовами, не спасений. І, відповідно, він практикував глосолалію, чудеса і зцілення. Неважко помітити, що глосолалія або говоріння мовами завжди або майже завжди пов'язано з іншими подібними явищами: вияснення мов, пророцтва, видіння, об'явлення, зцілення і так далі. Причому неважливо, чи це відбувається в нехристиянських релігіях, чи в псевдохристиянських культах, чи всередині самого християнства. Люди шукають чудес, і вони їх отримують.
Мотив часто хороший – спрага за повноцінним духовним життям, але зневажливе ставлення до догматики, до вчення призводить до викривлення прямих і простих доріг Ісуса Христа. Появу п'ятидесятницького руху всередині самого протестантизму обумовили п'ять таких течій: пієтизм, методизм, Велике пробудження, Новоапостольська церква і рух святості. В 17 сторіччі в Європі виник рух із назвою пієтизм, від латинського pietas – благочестя. Це був пошук живих стосунків з Богом і практичної праведності, на противагу сухому догматизму і формалізму тодішніх лютеранських церков. Але пієтисти, знехтувавши догматикою, помилково протиставили почуття розуму. Таким чином, в центрі опинився не Бог, а почуття до нього. А це означало сходження зі сфери духовного до сфери душевного. Так, почавши із штучно напруженого переживання гріховності, за логікою розвитку почуттів, вони дуже швидко перейшли до екзальтації і екстатичних переживань. Так, всередині пієтизму сформувався напрямок, подібний на сьогоднішній харизматичний рух. На початку XVIII століття в лоні англіканської церкви виник рух із назвою методизм. Його учасники, як і свого часу пієтисти, ревнували про практичну праведність, благочестя. Але добивалися вони його, не культивуючи релігійні почуття, а методично виконуючи все, чого навчає Біблія. Його засновник Джон Уеслі сформував суперечливу доктрину, згідно з якою нехай і з людськими помилками, нехай і без гарантії постійності, але повне освячення все-таки теоретично можливе. Цю доктрину колега і послідовник Джона Уеслі Джон Флетчер трансформував у вчення про друге благословення, згідно з яким отримання духовної сили для досягнення святості приходить із отриманням Святого Духа. На початку XVIII століття в Америці почалося так зване Велике пробудження. Це, як і свого часу пієтизм у Європі, була реакція на сухий раціоналізм, формалізм і брак пасторської турботи. Люди шукали особистих глибоких стосунків з Богом. Ключовими особами цього руху були англіканський священник Джордж Вайтфілд, який зазнав впливу методизму, і конгрегаціоналістський пастор Джонатан Едвардс. Обидвоє апелювали до волі і почуттів слухачів, і це закладало основу для появи в наступному 19 сторіччі руху святості, в якому емоційні ексцеси тільки підсилились, і почали культивуватися ідеї про наповнення Святим Духом за прикладом апостолів.
На початку 19 століття відомий англійський проповідник Едвард Ірвінг, будучи переконаним в необхідності відродження в церкві чудесних дарів, почав утворювати групи для молитви за одержання сили Святого Духа. В цей же час в Шотландії інший проповідник Джон Маклауд Кемпбелл започаткував подібний рух, проповідуючи необхідність нової п'ятидесятниці і хрещення Святим Духом. Це не було співпадіння, адже Ірвінг і Кемпбелл товаришували, а на їх погляди вплинула одна й та сама людина – Олександр Скотт. Невдовзі їхні старання увінчались в лапках успіхом, і глосолалія, зцілення, пророцтва стали невід'ємними частинами руху, а сам рух оформився згодом у Новоапостольську церкву. Маргіналізація і подальший розвиток ідей засновника методизму Джона Уеслі і проповідника Великого пробудження Джонатана Едвардса призвела до появи в американському протестантському відродженні перфекціоністського напрямку із назвою «Рух святості». Але на цей раз мова вже йшла не про методичне досягнення цієї святості, а про друге благословіння або хрещення духом для отримання сили і духовних дарів. З цього моменту ідея про друге благословіння стає центральною і швидко розповсюджується по Америці і Англії. Таким чином, більшість із ранніх відомих п'ятидесятників або походили із руху святості, або мали до нього відношення. Якщо до ХХ століття мова йшла лише про передумови і безструктурні рухи, які підготували вихід на сцену теологічно обґрунтованого п'ятидесятництва, то у 1900-х роках починають з'являтися уже чисто п'ятидесятницькі громади. Причому за кожним великим п'ятидесятницьким рухом стояла людина, яка отримала особисті відкриття або переживання, а утворення і ріст п'ятидесятницьких громад забезпечувалися за рахунок віруючих із інших конфесій, які сприйняли це вчення і практику. Тут можна згадати Еван Робертс і пробудження в Уельсі, Церква Бога у США, Чарльз Фокс Пархам і проповідь повного Євангелія, і Уільям Джозеф Сеймур і пробудження на Азуза-стріт. У 1904-6 роках в Уельсі, Великобританія, пройшла хвиля п'ятидесятницького так званого пробудження. Її ініціатор, 26-річний Еван Робертс, будучи під враженням історії про методистське пробудження 3-4 років, поїхав на тримісячне навчання служінню. Після повернення він почав стверджувати, що отримав декілька важливих відкриттів від Святого Духа. У своїй проповіді він наголошував на хрещенні Святим Духом і прояві духовних дарів. Зібрання в Уельсі стали своєрідною моделлю для майбутніх п'ятидесятницьких зібрань, а ідеї і дух цих зібрань почали проникати в Каліфорнію, де заклали основу для всесвітнього п'ятидесятницького руху, який зародився в Лос-Анджелесі.
Першою п'ятидесятницькою громадою у США можна вважати Церкву Бога. Ґрунтуючись на вченні про пізній дощ, відповідно до якого перед другим приходом Ісуса Христа мав повторно вилитися Святий Дух, група під керівництвом баптиста Сперлінга і методиста Брайанта почала інтенсивно молитися. В результаті у 1896 році вони пережили серію хрещень духом, які супроводжувалися говорінням мовами, глосолалією, пророцтвами і зціленнями. Група сприйняла це як повернення п'ятидесятниці, а новина швидко розповсюдилася по інших громадах, поклавши таким чином початок п'ятидесятницькому руху у США. Вільний проповідник святості і колишній методист Чарльз Фокс Пархам вважається основоположником сучасного п'ятидесятницького руху. Саме він визначив говоріння мовами, глосолалію, як ознаку істинного хрещення в дусі. Пархам і його однодумці ревно молилися про хрещення духом. І от, коли на прохання молодої дівчини Агнес Озман він поклав на неї руки, вона заговорила мовами. Це сталося під час новорічної нічної молитви 1 січня 1901 року. Невдовзі сам Пархам і інші учасники групи також говорили мовами. Новина швидко розповсюдилась по інших громадах, але коли вона зустріла спротив, то Пархам із товаришами вийшли для проповіді на вулиці. Своє служіння вони назвали звісткою повного Євангелія. У 1905 році баптистський пастор Джозеф Смейл побував на зібраннях Евана Робертса в Уельсі. Повернувшись в Лос-Анджелес, він почав проповідувати про необхідність очікування повторного сходження Духа. Наступного року там же в Лос-Анджелесі проповідник святості Уільям Джозеф Сеймур, який свого часу вчився в школі Пархама, почав проповідувати про те, що без ознаки говоріння мовами не буває повноцінного хрещення Духом. Сам Сеймур і його група активно шукали хрещення Духом, проводячи багатоденні виснажливі пости з молитвами. І от під час одного із зібрань, молитовних зібрань, декілька людей заговорили мовами. Сам Сеймур лежав декілька годин на підлозі, повалений духом. Відкрита ним на вулиці Азуза 312 місія скоро розповсюдила вчення п'ятидесятників по всьому світу. П'ятидесятницьке вчення прийшло до України в основному через місіонерів-п'ятидесятників зі Сполучених Штатів. Його поширення відбувалось блискавично і за звичним сценарієм. Спочатку серед існуючих громад, в основному євангельських християн і баптистів, і з подальшим виходом тих, хто його прийняв для утворення уже чисто п'ятидесятницьких громад, і в меншій мірі серед невіруючих, які навертались від проповіді самих п'ятидесятників.
Колись потужний євангельсько-баптистський рух на початку ХХ століття занепадав, відзначався застій, духовна деградація, охолодження любові, віруючі відчували порожнечу і незадоволеність. І це спонукало їх до пошуку особливих переживань. Таким чином, п'ятидесятницький рух отримав якнайсприятливіший ґрунт для своєї експансії. У 1920 році в Одесу приїхав виходець із баптистів Іван Воронаєв, який прийняв п'ятидесятництво у США. Він почав безперешкодно проповідувати вчення про хрещення духом з ознакою інших мов. Коли ж із центру Союзу євангельських християн прийшла відповідь, що вчення п'ятидесятників – це страшна єресь і заблудження, Воронаєва вигнали з одеської громади, але разом з ним довелось відлучити і близько 100 людей, які вже встигли прийняти це вчення. Група відкрила власне зібрання, і до неї Воронаєв приймав всіх підряд, тільки б вони приймали вчення про мови і пророцтво. З цього моменту через розколи помісних церков п'ятидесятництво починає поширюватися Україною. У 1928 році Всеукраїнський союз християн євангельської віри налічував уже 350 громад і 17 тисяч членів.